Я шахтар. Коли нам кажуть, що у нас всі шахтарі воюють проти України, це неправда. Я з Донбасу, з Луганщини. Повторення мати навчання. Розумієте, в чому справа? Якщо ми не будемо відтачувати свою майстерність, ми втратимо свій бойовий досвід, втратимо свою кваліфікацію. Нам постійно треба цим займатися.
Все время в одну линию, никто не тормозит и не слипайтесь. Начинайте подлипать чуть-чуть.
Якщо б у нас була відсутність оптимізму, зараз би у нас би обрушився весь фронт. Розумієте, в чому справа? Хлопці просто б кинули зброю і повернулися, скажімо так, по хатах, да, додому. Хлопці тримаються. Важко тримаються. Може, десь там хтось трошки прослаб, да? Як мені все це набридло, я тут давно, але ж ніхто не кинув зброю, ніхто не повернувся. Розумієте, в чому справа?
Ну, «Звездные войны» — любимый фильм. Всё. Просто как оберег. Это подарок жены. Он выходил со мной на Работино. Вернулся нормально, живой, целый.
А ви звільняли, звільняли Роботине?
Ну, был как раз период, когда его понемногу отбивали. Но я бы не сказал, что там от него что-то осталось. Это просто бетонное пятно и все.
Останній раз були ми під Бахмутом, Кліщіївка.
Ви штурмовик.
Їхали так, як штурмовий загін. Ну, контрнаступ пішов би краще, якщо було більше Б К. Все ж впирається у нас в Б К. Якщо його мало, то е, люди ж думають, що контрнаступ ти взяв, прибіг, стріляєш. Ні, по тобі працює арта, працюють танки. Поки ти будеш вчитися, поки ти будеш живий. Перестанеш вчитися, е, вивчати, е, розуміти військову справу, все. Тебе більше не буде.
Сержант – це папка і мамка для солдат. Йому треба знати, ну, просто все. Якщо займатися з дітьми, прогрес завжди буде. Ці заняття акцентовані на те, щоб військовослужбовці, які були на цих зборах, вони перейняли все те, що тут було їм продемонстровано, що вони відпрацювали, і втілили це у своїх підрозділах.
Сильно закрутил. Все, пойдем.